Я хвилююся, вже Елізабет зараз народжувати буде. Ох, так страшно. Та хто там дзвонить? Ма, алло, що таке? Привіт, привіт, Віл, ну що, як там, ще не народили? Ні, ще не народили, зараз будемо. Ой, точно? А все добре, а яка у вас палата? Та боже, ма, ну, у нас зараз там моменти. Ну, не зараз, давай я тобі потім передзвоню. Ну, як потім? Гарна палата? Та нормальна палата. А годують добре? Добре вони годують. Точно добре? Та все добре. Добре, добре. Фух. Буду ще дзвонити. Та це що таке? Ма, ну не дзвони мені кожні 5 секунд. Я забула дещо спитати, а вони будуть там якусь рідину вводити? Не будуть. Ну все, бувай. Ох, ох. Ну добре, починаємо. Що вже? О, зараз почнеться. Так, ну добре, зараз візьмемо ножиці і будемо. Так, ну все. Спочатку ми обробимо. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Так, готово. Ну, тепер що ж, Елізабет, ти готова? Так, звісно, готова. Ну, давай, починаємо. А! Ой, кохана, не переживай, все буде добре, я з тобою. Та це я від радості. Ну хіба що трішки боляче. Справді? Ну, трішечки, краплиночку. А так я така щаслива. Ой, я теж щасливий. Ура, давай! Ой, тю, пх, кашляти хочеться. Ну, добре. Ура, давай, все вийде. Ой, поки оце підтримував, аж в туалет захотілось. Схожу в туалет. Ну, все, готово. Зараз руки помию. Так, ну добре. Ой, не вимикається. Все! Що все? Не може бути! Ура! Ой, я така щаслива! Третій раз. Я вас вітаю, у вас дуже гарний хлопчик. Ой, який він милий. Не може бути, який він милий. А без шапочки. Що там у нього за волосся? Ой, який милий. <gasps> Очі, як у Полі, ти помітила, кохана? Що?
Та ну, очі як у Полі. Прикол, Полі покажемо, вона в шоці буде. Та, звісно, в шоці. Ура, я така щаслива. Нарешті у Полі братик буде. Ну так, я теж, я такий радий. Я теж. Ох. Ну, це чудово, але поки повертатись, потрібно ще декілька днів в роддомі побути. Ну так. До речі, друзі, а ви як думаєте, як назвати нашого хлопчика? Я думаю, Нікіта його назвати, а ви як? Діліться своїми ідеями в коментарях. Ну, а ми поки що завершуємо відео.